Давно, дуже давно, 1500 років тому, цей світ виглядав трохи інакше, і нам зараз дуже цікаво уявити, як жили люди, у що вони одягалися, в яких були оселях, які були у ті часи звичаї. Однак до стародавніх хронік, до історичних творів ці відомості про повсякденне життя вони майже не потрапляли ніколи. Натомість, завдяки археології ми можемо відновити багато подробиць і, комбінуючи їх з відомостями стародавніх хронік, давніх авторів, спробувати відтворити ту картину. У задумі цілої серії картин про князя Кия була ідея розповісти про той життєвий шлях, який пройшла ця людина.
Идея проекта у нас возникла 3 года назад. Тогда, собственно говоря, ко мне обратился Владимир Александрович Зубанов. Он долго, я так понимаю, искал художника-баталиста, который смог бы осуществить эти задумки, которые у него были. Но мы с ним познакомились, и, наконец, мы столкнулись вот с дилеммой, что а с чего начать этот проект? Потому что проект, в общем-то, замысел был грандиозный, потому что, во-первых, и выдающаяся постать Кий, и, собственно говоря, и знает о нем очень много, и в то же время совершенно ничего и нет, и не было на тот момент, и мало было изучено, и материала было мало. И мы столкнулись с проблемой, а как это все сделать? И, конечно, мы в первую очередь пришли к историкам. Историки нас просто поддержали, были в восторге от этой задумки, что мы собираемся делать. Вот. И решили делать, как говорится, с нуля. То есть с чего, собственно говоря, когда Кий был молодой, когда, собственно говоря, все и началось, то есть становление Кия, его молодость. И первая задумка, первая работа у нас по плану была, это Кий с батьком принимает гуннских послов. Собственно говоря, ну, почему гуннских послов? Потому что надо учесть, что это пятый век, как раз-таки взлам эпохи такой.
Когда гуннские орды двинули на запад и, собственно, прошли по нашей территории, по территории нашей Украины.
Так з'явився сюжет, який ви не знайдете в жодних хроніках і, мабуть, у жодного з фахових істориків. Це прийом послів від володаря гунів Атіли батьком князя Кия. Адже якщо Кий князь, то і батько його мав бути князем. Чому Атіла? Чому цей правитель, який відомий не тільки з історичних творів, про нього складено дуже багато легенд? Справа в тому, що у V столітті нашої ери, а саме до цього часу, як відомо, відносять заснування Києва, у другій половині цього століття Європа була поділена між двома володарями. Частиною правили римські імператори, а частина інша підлягала володарю гунів Атіли. І коли Атіла йшов на війну, і відомо з римських джерел, що він збирав з собою багатоплемінне військо. І, можливо, цьому походу передувало такий, ну, ритуал, він завжди мусив бути на початку, коли закликали в похід всі ці племена. І відправлялися гінці від володаря, які об'їжджали і розносили наказ. І от було вирішено, що буде дуже цікаво зобразити саме цей момент, з якого, можливо, і почалася військова кар'єра князя Кия. Адже це могло бути десь близько 50-х років V століття. А що таке 50-ті роки? Це великий західний похід Атіли. Вирішено було спробувати відтворити те саме селище, в якому князював батько Кия і куди з'явилися гунські посли. Зобразити і людей з племені князя Кия, і тих людей, з якими він мав йти на війну, і тих людей, які в цей момент були союзниками, а в якомусь майбутньому цілком могли стати його ворогами і ворогами його племені.
Мы столкнулись с той проблемой, опять же, сделать реконструкцию, и достаточно у нас была задача сделать ее максимально исторически достоверной, реконструировать ту эпоху. Это костюмы, оружие, быт. Быт славян к тому времени был достаточно прост. Это были деревянные срубы, деревянные дома. Ну, конечно же, не было ни каменных построек. В основном это были деревянные постройки. Почему сегодня до нас не дошли эти постройки? Потому что многочисленные пожары, и дерево, оно не настолько долговечно. Но это не значит, что это были несовершенные какие постройки, потому что в дереве славяне строили искусные совершенно, делали прекрасные вещи.
Так було вирішено зобразити головний майдан цього селища, будівлю, в якій жив князь з родиною, ну і усіх мешканців цього селища, а заразом і гунських послів. Ми всіх цих персонажів якраз і бачимо на картині. Це давало можливість відтворити основних дійових осіб тієї епохи, всі ці племена, які виступали на давній історичній арені. Ну, хіба тут не вистачає для повного щастя римлян, але і навіть і вони тут присутні.
Про це я розповім далі. У лівій частині картини ми якраз можемо побачити гунського посла, він стоїть посередині, в оточенні воїнів тих племен, які виступали на стороні цієї могутньої спілки. Власне, сам гунський посол, він, як і належить, у хутряній шапці, в халаті. Біля пояса, до речі, в нього висить трофейний кинжал і меч. Це кинжал і меч, які оздоблені у стилі, притаманному для готських племен, для вестготів. Відомо, що гуни, наступаючи зі сходу, вони частину готських племен підкорили, частина від них пішла на захід, де переселилися на територію Римської імперії і нарешті виступили на боці Риму. От і якраз ті мечі, які висять біля пояса гунського посла, вони символізують перемогу гунів над готами. Але поруч з гуном ми можемо побачити представників інших племен. От, наприклад, виділяється чоловік у лускатому панцирі. Це аланський воїн, кочове плем'я аланів. Власне, це одне з сарматських племен, які теж брали участь у цьому поході на боці гунів, хоча частина аланських племен служила Римській імперії, вони там пізніше зустрінуться на Каталаунських полях десь у Франції у вирішальній битві. А германський воїн, готський воїн, він там у правому куті картини, ми його можемо впізнати по характерному щиту, прикрашеному фігурами фантастичних звірів. Це був такий стиль у ті часи дуже популярне оформлення зброї. Він у металовому шоломі, в кольчузі, ну, важкоозброєний воїн-піхотинець. Тобто таким чином презентована вся імперія Атіли, ну і її складова слов'яни, от вони тут на чолі з князем, батьком Кия у центрі. Коли запрошували когось, ну, в якості союзника або рідше підлеглим, їм посилали меч. Якщо людина приймала цей меч, це означало, що вона мусить йти на війну. Ну, там була ціла низка дарів. Це мав бути меч з поясом і чаша, як символ того, що вони готові розділити усі тяготи майбутньої війни. Ну, ясна річ, що у слов'янського князя в даному випадку нема вибору, він мусить йти на війну, але він, оскільки людина вже стара в віці, то, мабуть, на цю війну має йти його син, який і очолить племінне ополчення, це Кий. І тут теж цікава символіка, що і батько, і син, у них на плечі накинуто червоні плащі. У таких червоних плащах ніхто не міг, скажімо, з варварів з'явитися на території Римської імперії, де носіння червоного багряного кольору було виключно прерогативою імператора та членів його родини. А тут, ну, за межами імперії можна було одягатися як завгодно.
по тим звичаям, які були прийняті тут. За спиною у князя Кия ми бачимо кількох воїнів зі списами. Це якраз представники того слов'янського війська, яке вирушить разом з ним у похід. Чому списами, скажімо, а не з мечами? Ну, в усіх давніх джерелах відзначається, що слов'яни вправні воїни, воюють вони переважно списами, захищаючись величезними важкими щитами. Тобто і тут використано вже повідомлення давніх джерел. Я казав, що на цій картині присутній і представник Риму. Ну, точніше, не представник, а представниця, бо це жінка молода, яка несе в руках глечик.
Девушку можно увидеть на заднем плане, с кувшином идет. И одна интересная деталь: на кувшине есть христианские символы. Это две рыбы. Первые христианские символы, когда христианство еще испытывало гонения. Опять же, на крыльце можно увидеть девушек. Это и молоденькие девушки, и женщины замужем. Их можно легко отличить от девушек незамужних. Это покрытые головы.
Відомо, що в ті часи слов'яни залишалися вірними своїм давнім богам. І не випадково на цій картині присутній волхв. Він сидить праворуч від князя. Волхв, верховний жрець, на ньому відповідний амулет з сонячною символікою, сваргою. Ну і також тут навіть є такі дрібні деталі. Ви зверніть увагу на колони цієї будівлі. Там є знаки обереги, які мають берегти будівлю від різної нечистої сили. Ромб з гачками – символ засіяного і зораного поля. І навіть під стріхою, якщо придивитися, висять різні рослини. Художник недаремно їх так виписав, адже кожна мала своє значення і свою символіку. Якщо звичайний звіробій та деревій – це, ну, лікарські рослини, то присутність там горобини – це вже трохи з іншої, як кажуть, казки, адже за допомогою горобини в давні часи теж відлякували, відганяли нечисту силу. Тобто тут на цій картині не лише представники різних племен народів, але і присутні атрибути різних богів, які відповідають віруванням тих давніх часів. Ну і ще що важливо на цій картині, тому що це відбувається у рідному селищі князя Кия, вдалося показати жінок, яких, звичайно, ні на яких батальних полотнах ви не побачите. Тут не лише воїни, але є і жінки, і діти. Причому тут представлені, ну, теж, якщо придивитися до одягу, до місця на картині, весь, як кажуть, суспільний зріз слов'янського племені. Тут присутня і мати князя, вона у білій намітці, там з золотою прикрасою в розкішному одязі. Наприклад, у дівчини, яка стоїть поруч з гуном, який тримає меч, і на грудях князя Кия висять амулети, прикрашені кольоровими емалями. На час цих подій це вже архаїка, це вже, можна сказати, сімейна фамільна реліквія, адже подібні прикраси використовувались приблизно за століття до того. Можна припустити, що це щось передане у спадок предками. Натомість батько Кия має золотий візантійський медальйон, такі амулети давали за службу у римській армії, або їх можна було захопити як трофей на війні. Тобто з цього видно, що і батько Кия людина, яка багато що в житті бачила, ну якщо не служила в римських легіонах, то принаймні з ними воювала. Ну, це типова історія того часу, коли сьогоднішні союзники завтра могли стати ворогами, і навпаки у тому світі могло бути все, в тому числі й такі дивовижні пригоди, які випали на долю, мабуть, князя Кия. Здається, все, звичайно, є цей верхній одяг, прикраси, але ви придивіться до поясів. Там, де це можна розгледіти, біля пояса щось висить. Це не випадково, адже давній одяг у ті часи він не мав кишень. Можливо, саме у ті часи і було винайдено брелки, до яких підвішували щось, а сам брелок до пояса. І от такий спосіб. Зрештою, історія князя Кия – це якась стародавня легенда, записана через багато століть Нестором Літописцем. Завдяки цій картині ми можемо побачити, як, можливо, ця легенда починалася.